сто відсотків економії влітку і п'ятдесят відсотків в осінньо-зимовий період. Так про сонячні панелі розповідає ветеран російсько-української війни Микола Ружицький. Чоловік став переможцем конкурсу «Агрокебети. Рости своє» та отримав п'ятдесят відсотків фінансування на встановлення у себе на фермі сонячної станції.
Нам агрокабети перерахувало двісті тисяч, і ми двісті тисяч своїх доклали. Встановили сонячну станцію на шістнадцять з половиною кіловат. Ми встановили їх у січень чи лютий місяць.
Ідею встановити сонячну електростанцію виношував два роки, розповідає Микола Ружицький. По-перше, їхній будинок розташований на околиці села, де напруга в мережі низька лише сто сімдесят — сто вісімдесят вольт. По-друге, коли започаткували власну справу вирощування свиней, споживання електроенергії значно зросло.
Ми собі як на отшибі, у нас сусідів тут близько нема. Скільки ми в РЕС не зверталися, вони нічого не можуть зробити з світлом, щоб нас повисити. Вони кажуть, ми якщо накрутимо трансформатор, у вас буде просто горіти все. Коли включаєш, воно буде падати, а коли виключиш все, все, все буде горіти. В нас не працювали такі, як подрібнювач, у нас є олій, олієпрес, який ми робимо олій, олій свій, і воно просто у нас не, не стягувало. Коли ми вже поставили сонячні панелі, воно почало вирівнювати нам напругу. Зараз у нас всі, практично всі вузли, агрегати працюють.
Син Миколи Роман Ружицький показує приміщення, де розташовані акумулятори та три інвертори. Пояснює, коли є сонце, панелі живлять систему напряму. Коли його немає, енергію бере з акумуляторів. Зараз за графіком обленерго у них відключено електроенергію. Всі прилади працюють від сонячної системи.
В нашій мережі будинку і ферми є зараз двісті тридцять вольт. І навіть з цією хмарною погодою, от у нас один інвертор видає зараз двісті п'ятдесят вісім — двісті шістдесят ватт. Тобто якщо по три разом взяти, це близько сімсот п'ятдесят ватт. І якщо це йде мова про будинок, то для холодильника, телевізора, там, інтернету цього цілком достатньо, там, і щоб світло було. Ем, якщо вже буде щось більше, якась нагрузка, то тоді інвертор почне використовувати електроенергію з акумуляторів.
Каже, родина споживає чимало електроенергії і для будинку, і для ферми.
Раніше було використання близько п'ятсот-шістсот кіловат в місяць, то можете порахувати. Якщо це літо по чотири гривні, це для будинку по чотири гривні, то це дві тисячі чотириста гривень економії. А як ферма, то це нам ще мають встановлювати лічильник, бо це йде як бізнес. То якщо взяти п'ятсот кіловат по одинадцять гривень, то досить непогана економія.
Микола Ружицький захищати країну пішов у липні дві тисячі двадцять другого року. Служив на Донецькому напрямку. У дві тисячі двадцять третьому звільнився зі служби за станом здоров'я. Після повернення, розповідає, завдяки дружині родина взяла участь у гранті від Українського ветеранського фонду та отримала мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень на започаткування власної справи. Торік збудували ферму, нині вона працює на півпотужності, вирощують двадцять дві свині.
Тут в основному дюрки і петрени. Це м'ясна порода. Вона дуже швидко, ну, вони чуть-чуть медленніше ростуть, но е, набирають вазі. Якщо, наприклад, ми здавали е, за чотири місяці сто тридцять — сто сорок кілограмів, їм чуть треба довше. Но вони, в них сала взагалі нема, практично. Ми реалізовуємо його, його на ринку. Ну, так як зараз времени не вистачає, то в нас є ФОП, який займається забієм і реалізацією м'яса, ми їм здаємо живою вагою.
Зараз Микола Ружицький завершив будівництво нових кліток. Ферма розрахована на вісімдесят голів. Коли запрацюють на повну потужність, споживання електроенергії подвоїться, зазначає ветеран. Тож сонячна станція окупить себе ще швидше. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.